Гроші на облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю. По державній програмі компенсують до 120 тисяч гривень, якщо в людини перша група, і до 80 тисяч, якщо друга. Відшкодування також передбачено для ветеранів ФОПів, яким треба облаштувати робоче місце для себе. Алгоритм простий: офіційне працевлаштування, закупівля обладнання і потім з чеками заяву на відшкодування можна подати через Дію або на сайті Державної служби зайнятості в розділі бізнесу, компенсаційні програми і облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю. Важливо зазначити, що визначені суми є граничними для однієї компанії. Тобто, якщо працевлаштовуються дві або більше особи з інвалідністю, сума залишається, на жаль, без змін. Деталі і контакти для довідок ми написали в описі.